Доброго вечора. У прямому ефірі на п'ятому каналі ток-шоу «Час. Підсумки дня». Сьогодні у нас декілька тем, і ця тема – звірство в Миколаєві.
Дивіться, ми маємо абсолютно нові от, факти прямо з Миколаєва, ми зможемо їх обговорити, а всю нашу дискусію буде дивитися незалежний глядач, він не представляє ні влади, ні опозиції, аргументи він буде оцінювати і пізніше долучиться до нашої розмови. Давайте розпочнемо просто реагувати, напевно, на те, що ми почули від організатора акції протесту з Миколаєва, бо це найсвіжіша інформація. І я би просив вас, як відреагувати, ви добре знаєте цю структуру, ми побачили класику жанру. Прокуратура вимагає сховати кінці в воду, міліціонери тихенько пробують підтримати тих, хто не дає цю справу зробити. Це що за нова практика войнушки між Генпрокуратурою і ем ве ес?
Це не нова практика, це вже знову ж таки система. Раніше такого не було. Коли слідчий виносить постанову про обрання запобіжного заходу, тримання під вартою, а хтось із іншого правоохоронного органу вимагає скасувати цю постанову, то виникає зразу запитання до того, хто вимагає цього. Це перше. Друге, рішення заарештувати чи випустити приймає суд. Тому тут мають виникати запитання і до суду.
І до судді.
Якщо постанова була висунена, винесена слідчим, чому вона не була реалізована? Але я хотів би сказати ще одну річ, яка, на мій погляд, є позитивною. Вона полягає в тому, що починає працювати громадянське суспільство. Хто б що не казав, але бачите, як забігали. Всі відчули, що громадянське суспільство може тиснути, тиснути ефективно на, на те, щоб і ті самі правоохоронці відповідним чином відреагували.
А когда это чаще всего происходит? Когда люди уже перестают верить силовикам, своему государству. Они начинают только надеяться на себя.
Я с вами согласен. Я с вами согласен. Место и роль э, правоохранительной системы сегодня в обществе абсолютно ниже плинтуса. Это, это надо признать. Но что касается квалификации преступления, то тут в данном случае то, что во всяком случае появилось в средствах массовой информации, оно абсолютно соответствует событию самого преступления. То есть возбуж-, возбуждено уголовное дело по сто пятьдесят второй статье части третьей групповое изнасилование, и в отношении одного из них и по сто пятьдесят второй части третьей, и по сто пятнадцатой с отягчающими обстоятельствами.
Роман Забзалюк, ваш комментарий.
Ви знаєте, ці подонки однозначно при такій ситуації, коли набуло завдяки дійсно активності громадськості і, в першу чергу, журналістиці, яка дала можливість висвітлити цю проблему серйозно, ці подонки сядуть в тюрму. Але що робити з тисячами подібних справ, де безпосередньо і в більшості випадків якраз представники партії регіонів, які на відповідних посадах, мажорчики, їхні діти і таке інше, уникають законної відповідальності перед здійснені злочини. Тому основний злочин, оцей злочин, оці обіцянки-цяцянки, це практично зрада українського народу. Жодна не виконана, будує сильну державу, отаку кримінальну державу. Тому Давайте в першу чергу розуміти, потрібно прибрати основний злочин, оцей режим, який генерує ці кримінальні, скажімо так, рецидиви по всій країні.
Окей, давайте. Поки ще будуть вибори і можливість щось міняти, я от хотів вас питатися як правозахисника. Ви вже нам сказали, що насправді кількісно злочинів як було багато у нас, так і лишилося. Просто стало більше інформації про неї. Але це унікальне звірство, да, подвійне, і взагалі з такими варіантами ми ще не стикалися, мені здається. Чи ви, чи ви підтвердите це, що це унікальний випадок? От одним словом, так чи ні? Вам відомі такі випадки?
Ні, ні, ні.
Невідомі. Так от скажіть, будь ласка, в цьому випадку ми маємо тенденцію, коли правоохоронці, в даному випадку ми бачимо це з боку прокуратури, пробують спочатку сховати злочини, прикрити і взагалі не реагувати тільки через те, що двоє учасників є дітьми представників влади. Один син слідчого колишнього начальника райпрокуратури, а тепер депутата міськради від Компартії, а другий е, син екс-глави райдержадміністрації і нині член партії регіонів. Це двоє дітей з них. Чи це є поясненням?
Ні. Е, Ви знаєте, е, такі злочини, як м, про, про які йдеться, е, що стосується вбивства, практично неможливо сховати, і е, там є багато проблем з нашими правоохоронцями, але е, на такі злочини вони реагують. Є багато інших категорій. Я хочу, е, я хочу е, трохи сказати те, що, мабуть, не сподобається у контексті сьогоднішніх подій дуже багатьом людям. По-перше, це жахливий злочин, і я дуже співчуваю потерпілим від цього злочину. І що б я не казав, ч- це не заперечує того, що я їм дуже співчуваю. Але коли я чую про те, що е, розповсюджується інформація з фаміліями, адресами тих людей, які зараз підозрюються, це не є правосуддя, це є травля. Ми не знаємо. Давайте виходити з того, що немає винних у цьому злочину на сьогодні.
Презумпція невинуватості.
І коли ми кажемо, що оці подонки, злочинці, і вказуємо саме на цих людей, це неправильно. І я хочу сказати, що коли ми, суспільство, ми, суспільство, е, вимагаємо від правоохоронців затравити саме цю людину, ми наражаємо нашу систему на інший злочин. Я поки що
Вы абсолютно правы, но, может быть, это происходит еще и от того, что люди устали, они не знают, кому верить. И когда вот такие случаи происходят один за другим, все.
Романе, я хочу трошки заперечити.
это я, я очень, я, я согласен с тем, что это очень позитивная тенденция.
Эффект снежного кома. Не защищаю. Вот это факты.
Да. Тенденция, когда люди к- ставят под контроль деятельность правоохранителей.
Дивіться, вам вже хоче опонувати пан Роман. Я не розумію, в чому опонент.
Тому що якраз ви, я вибачаюся, але ви заявили про те, що е, вбивства, отакі злочини, вони е, ем, скажімо так, е, доходять до логічного кінця. Я вам навожу тисячі прикладів, де якраз представники е, провладної більшості, так званої, уникають в тому числі, в тому числі за такі страшні злочини. Візьміть Демишкана, давайте згадаємо голову райдержадміністрації на Буковині і багато-багато, а Індило вбивство.
<clears throat> Ви мене неправильно з- зрозуміли, я не казав, що е, е, кожен е, добігає кінця. Я казав про те, що такі злочини важко приховати.
От дивіться, ви сказали про одну штуку. Насправді ніколи не дотримується такої норми, як презумпція невинуватості. Нас завжди, всюди, політики, зокрема, починають говорити зразу як про доконаний злочин, хоча ще суд не було.
Так. Да.
Так? І отут питання, і, щоб на ваші слова відреагував е, генерал-лейтенант. Так? От скажіть, будь ласка, це дуже класичний варіант. Якщо люди вдаються до відкритої інформації, до ініці... того перформансу зі спаленням, це фактично вони стоять за крок до суду Лінча, до самосуду. Чи це усвідомлює, на вашу думку, влада, яка і наповнює конкретними людьми правоохоронну систему?
Ви знаєте, ми з вами в першій частині обговорили питання і дії слідчого Служби безпеки України. Я б все повністю, всі такі випадки не політизував би. Але я абсолютно хочу погодитися з тим, що існує відповідна система, яка має працювати. Це тайна слідства. На жаль, у нас дійсно політики інколи, абсолютно не розуміючись на багатьох питаннях, розпочинають давати оцінки, які далекі від об'єктивності. І тому як презумпція, презумпція невинуватості, так і невідворотність покарання, як два принципи головних права мають працювати у нас в системі. Це однозначно.
Але я вас не про це запитував. Чи це, власне, через те дії правоохоронної системи люди стоять за крок до суду Лінча?
Так от, на завершення хочу сказати, те, що ви задаєте такі запитання, говорить дійсно, що суспільство сьогодні ці речі турбують, що влада сама по собі, в тому числі правоохоронна система, не допрацьовує, а інколи, на інколи йде на кроки, які дійсно називаються злочинами. І тут від цього ми нікуди не дінемось. Якраз в частині розслідування таких кримінальних справ.
Господа, о том ли мы говорим? Вот действительно, это ли сейчас главное? Сейчас предоставлю вам слово. Может быть, мы все сейчас живем в такое время, когда молодой человек говорит себе, что его родители, чиновники, имеют отношение к власти, не имеют, имеют определенные полномочия, значит, они его отмажут, говорит он себе. Это нивелирует его морально-нравственный э, набор качеств, которых, в принципе, вот как мы видим, нет, если это так. Вот, может быть, об этом говорить, о том, что сейчас у нас царит вседозволенность, и люди сами прикрывают эту вседозволенность, вот такие люди, прикрывают эту вседозволенность тем фактом, что ну вот время такое, а дядя начальник в,
Пане Аркадій, ви махаєте головою ні?
Це
в
Время, э, время
називається бандитський безпреділ.
министерстве,
одинаковое всегда. Есть, э,
І цей безпреділ якраз генерує цей діючий режим Януковича.
а тетя депутат.
От і все. І ви правильно ставите питання, як журналіст, як людина.
есть, э, есть беспредельщики среди
Вот, а,
Нельзя.
всех э, слоев общества. Есть беспредельщики.
Нельзя все Сгонять в одним гамузом, товарищ, это
При... Да, при...
Нет, я говорю про время.
тоже будет?
Я говорю про время.
Вибачте, а можна державу перетворювати в поліцейську ще й з кримінальною такою, знаєте, окупацією?
Я не ищу крайних.
Ви скажіть, будь ласка, ви, генерал, який ми з вами розмовляли, знає прекрасно, що була би політична воля, корупцію за півроку можна навести. А тут навпаки корупція процвітає, тому що
Давайте повернемося, пан Аркадій.
Я бы, я бы как раз хотел сказать о том, прежде чем мы начнем говорить о том, почему этот человек сделал такое э, преступление, совершил его, мы должны сначала доказать, что он его совершил.
корумпована держава.
А потом идти к мотивам этого совершения этого.
А формулировки вас не пугают?
Безнаказанность. Но мы, если мы сейчас начнем исходить из того, что эти люди виновны в совершении преступления, до того, как сказал это суд.
Нет, смотрите, мы не называем в эфире их фамилии сейчас, да?
Ми навіть прізвище не сказали, ми кажемо підозрювання, та, на вчинення злочину.
Підозрюваний, але я, я кажу про, я кажу про те, про те, що розповідав, розповідала людина з Миколаєва, про те, що вони пишуть ці прізвища, адреси цих людей, вони їх вважають виновними.
Але ми про суть зараз, злочин на лице.
Дорогие друзья,
Чого вони вимагають від влади? Покарати саме цих людей. Не знайти винних і покарати винних, а покарати саме
Нет, как раз речь идет, найдите
Тобто,
цих.
виновных. Но если один сознался, люди так и рассуждают. Ну.
Я не слышал сознания. На самом деле это безобразие, то, что нам продемонстрировали, это не допрос, а это наводящие вопросы, на которые человек говорит да-да-да, да-да-да.
А что это?
тобто цієї людини порушуються права під час допиту?
Это, это, это недопустимое доказательство.
этого показывать нельзя было, если так по-серьезному.
Да. Это недопустимые доказательства изначально,
Це
Но я вам хочу,
понимаете?
відео від правоохоронної системи, не від...
но я вам хочу сказать совершенно другое. Сегодня в местах лишения свободы находится примерно сто тридцать пять тысяч человек. За убийство двадцать тысяч человек.
Да.
У каждого был свой мотив, но только после совершения.
Возможно, возможно, они виновны, возможно, они невиновны.
Дивіться, я,
Абсолютно правильно.
Я этого не знаю.
я зараз не про цю сторону.
Но мы говорим подозреваемые.
Але з іншого боку,
Подозреваемые, да.
Подозреваемые.
потрібно підтримати цю молоду людину, яка все-таки підняла громадськість, і
Обратите внимание.
Я, я, я считаю,
громадськість підняла. Та, можливо, десь
А
что он
допущені якісь
вы слышали, что
прав
помилки, але
сказал губернатор
абсолютно.
вони молодці, вони герої.
Круглов?
Послухайте губернатора.
А, Круглов, что сказал губернатор, слышали?
Ні, не чув.
Вот, губернатор Николаевской области Круглов уверяет, что чиновники, э, простите, виновники будут наказаны, передает Одесский таймер. Цитата. «Мне докладывал начальник У В Д, в этой компании было трое, звучало, что там один мажор есть. Если вы считаете, что сын бывшего главы одной из райгосадминистраций для меня или для начальника У В Д мажор, то вы ошибаетесь, сказал губернатор. Слушайте, мажор это или не мажор, это что, главное в этой истории?
Не главное,
Абсолютно
Не головне.
абсолютно.
правильно. Вы правильно ставите вопрос.
Послушайте, чиновник делает упор, мажор или не мажор.
Правильно ставите питання.
Не, это абсолютно не главное.
Так это Круглову вопрос, а не к нам.
Нет, мне интересно, что вы скажете, поэтому я и
І зрозуміло,
Ну,
Это не
говорю.
напевно, треба губернатору задати питання, а чи знає він, а він знає, я про це прекрасно
главное.
йому доповідають.
володію інформацією, що, наприклад, заступник прокурора не вилазить з нічних казино, які заборонені. Наприклад, губернатор знає прекрасно, що начальник обозу проводить щоденно наради, яким чином ще тиснути на опозицію, чому обласний прокурор фактично не відповідає на запити народних депутатів України про злочини проти депутатів-бютівців.
О, дивіться, пане Роман, дозвольте, я переадресуюся.
Тому фракція «БЮТ Батьківщина» буде тримати це на контролі. І я навіть не сумніваюся, що отут якраз буде доведено до суду. Але що робити з Україною, де в кожному місці, на кожній вулиці сьогодні безпреділ бандитський?
Пане Валерію, що робити І з цими працівниками прокуратури, які пробували спочатку закрити цю справу. Ми бачили, шість днів нічого не відбувалося.
Є абсолютно легальний шлях.
При этом всем у нас максимум минута. Пан Валерий, минута.
Ос-
Минута, и уходим на новости.
Якщо сьогодні Генеральний прокурор України дане розслідування кримінальної справи взяв під особистий контроль, значить, слідуючим кроком мало бути призначення службової перевірки за даним фактом і прийняття відповідного рішення.
Вам відомо, вона призначена?
Не готовий відповісти на це запитання.
Все это время за нашей дискуссией следил независимый зритель. Сейчас мы предоставим ему слово, а после новостей этот человек появится в нашей студии. Здравствуйте.
Добрий вечір.
Мы не представляем пока вас. После новостей и рекламы мы сможем это сделать. Скажите о своих мыслях и своих эмоциях. Сейчас вы видели и слышали эфир.
Да, Костя, Роман – це неймовірне звірство, це середньовічна жорстокість. А це те, що дуже важко коментувати, тому що комок в горлі, і розумієш, що вісімнадцятирічній дівчинці просто зіпсували життя. І справді питання хіба в тому, мажор це чи не мажор, а питання хіба в тому, дитина це такого чиновника чи такого чиновника. Ми бачили і відомі прізвища, і невідомі. Інша справа, що в Україні багато непокараного зла. І коли в країні знають, що може бути непокаране зло, то, безумовно, людина, значить, якщо цьому не пробач, пробачив, значить мене хтось відмажить. Країні страшно стає жити. Да? От просто е, я розмовляю з звичайними людьми, в яких немає ніяких можливостей особливо, які не їздять в машинах, які не заїжджають в підземні паркінги і звідти не піднімаються ліфтами в квартири.
Кратко, что они вам отвечают, и вынуждены уходить на новости.
Да, вони кажуть, в цій країні стає страшно жити.